Так, вітаміни для кроликів. От так даю їм вітамінчики. Грушка є одна під ліквідацію. І так і з листям валю, з корою. Ось такі гілки. Така ліквідація. дев'ять штук біля самки. вісім штук біля самки. І показую вам десять штук. Це місячні біля самки. Це їм такі вітаміни даю. Підкармлюю їх. Все. Гранула. Ну і вітамінчики само собою. Отакі зайчики місячні. десять штук. Це по новому самцьові. Самка провірена. Валя, десять штук. Тут треба забрати з роділки, кидати велику клітку. Отара велика. Але нічого, ніби рівненькі. Подивимося енергію росту по новому самцьові. Що скажу, десять штук у кролі. Якось так. Нагадую, даю тільки плодові дерева, яблуня, грушка, вишня, черешня слабша, айва йде. І якщо з таких дерев, то клен, а, далі акація і хорошо плакуча іва, верба. Разом з листям даєте і валять повним ходом з корою, з листям. Такі от тонкі гілки то з'їдають всі. Якось так.